Це цукерня. Без образ, ви скажете, що я зайшов там, то от будь-яке вікно можемо глянути. Цукерня. І зараз подивимось на годинника, це година, от, будь ласка. Цей столик теж порожній. Цукерня працює. Цукерня працює. Просто нікого нема. Не користується популярністю. А вулиця Староєврейська. Теж насправді вулиця Староєврейська могла би бути більш заповненою. Вихідний день, 16:51. Та саме вчорашка. Насправді. А йдемо. Пройдемось трошки староєврейську. А, ще одні закрились. Ми так час від часу показуємо, хто закрився. Що ми маємо? Пан добрий друг. Теж, будь ласка. Що ми маємо? Корейська пивоварня. Будь ласка.
Ну, тенденцію ви зрозуміли. То топ заклади львівські насправді. Ну, от ще що це ми маємо? Навіть не знаю, що ми маємо, але теж. Він працює, от дійсно така працівниця, я би до такої працівниці прийшов обов'язково. Про прутень взагалі промовчу. Тут щось закрилось ліворуч, таке враження. А і ще давайте ще дійдемо до під арсеналом.
А де вона є?
Вогень, правда? Я вважаю, що вогень. Так, ми йшли до під арсеналом. Теж, до речі, кафе. Столики вільні, я бачу. Ну да. Столики вільні. Цицький бар. Я вважаю, що прикрашати не треба, що в них так все прикрашено. А і такий бар. Бачите, ми Староєврейську пройшли всі від початку. Подивилися всі такі популярні, здавалось би, заклади харчування. А йдемо зараз ще під арсеналом. У напрямку до П'яної вишні. Група чоловіків і жінок в формі з автоматами позаду йшли і теж кажуть, щось так людей мало в центрі на Різдво. Ой.
О, тут є. Тут одна пара дівчат є. Хоч десь показав людей. Ой, пам'ятаєте, тут під арсеналом, як тут минулі роки, як тут наряжали, як тут було гарно. Зараз теж нарядили, теж гарно.
Йдіть сідайте, я ж тобі ковбаску візьму, йдіть сідай.
Ну, нарешті ми сюди недаремно прийшли, я хоч розумію. Трошки цін вам.
Полити соусом якимось? Виделочок?
Краса. Христос рождається. Щось сурмач зі мною вирішив не вітатися. <laughs> Ой, блін. Христос рождається.
Університетське життя.
Та, тут гарна атмосфера. Це, напевно, єдине місце, де у Львові діє різдвяний ярмарок. Такий, як має бути.